Привіт, друзі! Це українська версія цього відео. І сьогодні я пошепки буду балакати про мою проблему з моїм здоров'ям, але це не є якби серйозна проблема, це просто незручна проблема. В тому, що я вже з цим, я вже цю маю проблему з підліткового року. Я навіть не пам'ятаю час, коли в мене цієї проблеми не було. І ця проблема називається hyperhidrosis, або по-українськи гіпергідроз. Це коли людина надмірно пітніє і навіть без ніякої причини, навіть коли не є жарко, навіть мені може бути холодно зимою і все одно почуватися і все одно потіти. Але проблема в мене з цим не тому, що я потію, наприклад, в загальних місцях, як в підпашках або на спині, я не знаю. Це в мене проблема на руках і на ногах. І я дуже-дуже довгий час нічого не робив з цим. І коли я вже почав працювати, я потратив 400 фунтів вроді, щоб мати таку штучку, я не знаю, як сказати, таку систему, яка вона проста. Ти маєш якби чемодан, який відкривається, і в чемодані наливаєш воду, не холодну, не гарячу, просто теплу воду. І там є металічні такі, як плитки, які вставляєш кабелі 2, 1 і 2. І включаєш якби електричний current. Це називається іонтофореза, або можна сказати, що я використовую процедуру іонтофорезу, щоб контролювати і поділитися з цим досвідом. І щоб контролювати цю проблему, і я хотів би поділитися своїм досвідом з цією проблемою. Я почну більше з, типу, як це ефектнуло мене набагато раніше, коли я був в школі, коли я починав роботу. І як загально це афектує моє життя. По-перше, уявляйте, так якби ви хочете використовувати свій телефон, але у вас руки такі потні, що навіть екран не в курсі, що ти хочеш робити, тому що воно від, так якби, якщо ви колись використовували телефон з екраном під час, коли був дощ, і ти хочеш щось робити або написати смс-ку, коли цей дощ падає на телефон, і то такий самий досвід з гіпергідрозом, коли ти використовуєш телефон просто так. І це навіть не є найбільша, не найзручніша річ з цією проблемою. Найбільша проблема для мене було соціально, бо особливо як чоловік або хлопець, це дуже, дуже часто люди беруть руки і привітлюються так. І це для них якби хороша річ. І для мене це завжди було страшно, тому що я думаю, що вони... Для мене це завжди було страшно, тому що я завжди переживав, що вони відчують, що мої руки мокрі, що я спотів. І, до речі, цей піт, це тому що це є від гіпергідроза, це не є такий піт, що має якийсь запах. Загальнолюдський піт не має запах. Запах від підпашок, наприклад, це є від бактерії, яка виживає в такій температурі і в такому, коли там так мокро. З часом, коли ти не миєшся обов'язково. Так що цей піт, який виходить, він не має запаху, він просто незручний для життя, тому що все, що ти робиш, все, що ти доторкаєшся, ти або лишаєш мокрий слід, все, що ти до всього, що ти доторкаєшся. І це мені було дуже незручно більшість мого життя. Але зараз, як я почав, я недавно знову почав робити цю процедуру іонтофорезу, і воно мені дуже помогло. І навіть зараз в мене руки сухі. Я навіть взяв типу бальзам для рук, щоб не були руки дуже сухі. Але ця проблема мені дуже... Я не проти з такої проблеми, тому що коли руки сухі, дуже легко цю проблему вирішити кремом. Мені багато з вас сказали, що ви мені сказали, що вам подобається звук рук <laughs> на цьому мікрофоні. Але коли в мене руки дуже сухі тепер, то воно Трошки має такий звук, так якби щось шипить. Так що треба трошки вологість, вологість, вологість на руках. Так що можете уявити, як це незручно, коли ти хлопець, тим більше, і треба комусь сказати привіт, або зустріти когось на роботі, або в школі, і навіть з друзями, які, може, не знають про цю проблему. І було деколи, в мене були деколи випадки, які я згадую, що я пожав когось руку, і я побачив в них на лиці, що їм не сподобалось це відчуття. І можете уявити, що в мене теж таке відчуття не було приємне. І створюється з цим досвідом комплекс, комплекс, комплекс. І всі ми маємо якийсь комплекс обов'язково. І це був один з моїх найбільших комплексів в моєму житті. Дуже, навіть якщо це не є серйозна проблема, це не є проблема, наприклад, з моїм серцем, або з печінкою, або з, не знаю, щось дуже, дуже візуальне, але це проблема, яку я відчував кожного дня раніше. І я радий, що я знайшов методику, яка допомагає мені контролювати цю проблему. Я це позичив від моєї дружини. Воно пахне дуже добре. Я також купив цю спеціальну щіточку для мікрофонів. Вона має такий зріз тут, щоб можна було дуже легко обходити мікрофон. Дякую, що ви послухали мою балаканину про мою проблему. Я пробував спеціальні креми, які дуже мають висушувати, але вони не працюють. Якщо чесно, вони не працюють. Вони, може, Працюють спочатку, і вони навіть написано в інструкціях, коли ти використовуєш цей крем, треба почекати, щоб, або треба поставити цей крем на руки, коли вони сухі. І ви бачите, в чому проблема. <laughs> Якщо мені важко знайти момент, коли руки повністю сухі, тоді воно не буде працювати. І навіть коли ти використовуєш цей крем на сухих руках, якщо з цією проблемою, якщо ти подумаєш навіть про потіння, ти починаєш потіти. І так що цей крем теж не дуже був ефективний, тому що якщо я його ставлю на руки, я зразу відчуваю, що я починаю потіти, і воно ще не висохло, цей крем не висох. Так що воно робиться такий дуже ліпучий ефект, який теж незручний, навіть більше незручніший, чим сам піт. Я теж вибачаюсь, якщо ця тема трошки бридка. Але я думав просто мати тему, якою я міг би поділитися з вами. Я говорив про цю проблему багато раз. На початку, коли я почав зустрічати свою дружину, і вона мені завжди говорила, що це дурниці, не переживай за таке зі мною. І це перший раз з цією ситуацією соціальною, в якій я почувався, що все нормально і з цим можна жити. І це не є найбільша проблема обов'язково. І, до речі, це передається генетично. Я знаю 100%, що в мене вуйко з моєї з тата сторони, він теж таке має, але він вроді його це не дратує багато. Його жінка, моя тьотя, коли я з нею говорив про це, вона завжди якби казала претензії, що завжди ліжко, там де ноги мокре. Так що треба часто мити, але або прати, не мити, а прати. І я, ну, це теж мені якби помогло більше зрозуміти, що я не є один з такою проблемою. І потім, коли я робив свій досліди в онлайн, я знайшов багато груп, які теж мають таку проблему.
І навіть є на Reddit є велика група, і я там побачив, що багато що люди роблять зовсім все, що можуть, щоб ділитися з цією проблемою, які, може, не могли собі дозволити цю систему іонтофорезу, або які навіть вставляють ботокс в шкіру в руках, щоб їм це було легше. І багато людей, яких я там бачив, вони мають навіть серйознішу проблему з цим, де воно не тільки афектує їхні руки і ноги, а теж підпахи, і лице, і спину, і груди, і живіт, і так далі. І їм це, як вони описують, і я дуже розумію, що їм це для них як пекло, це їм дуже важко жити з цим. Мені, слава Богу, що в мене тільки була проблема ця мінімально, мінімально, але все одно дуже незручна. Так що я не знаю, чи ви чули про таку проблему раніше, чи ні. Медичну проблему, я не знаю, як це правильно сказати. Medical condition, кондицію. Але я не думаю, що це афектує дуже багато людей. Завжди почувалося, що людей менше, яких це афектує, чим насправді, так що може навіть є більше, але люди просто про це не дуже говорять часто. Але 100% з моєї сторони це мені було дуже незручно дуже довго. І нарешті я знайшов сушість, до такої степені, що я навіть маю крем використовувати, щоб в цих відео в мене була якась вологість в руках. Так що я дуже задоволений результатами іонтофорезу. Я також дивився часто обов'язково, тому що коли ти ставиш руки в воду, яку має маленький електричний провід, ти можеш переживати за нерви в руках і за шкірою на руках, тому що як воно працює, це воно, коротше, висмоктує метали і забиває гланди в руках. І також їх, типа, не вбиває, а заблоковує або перестає, зупинює їхню ефективність. Вбиває або зупинює ефективність. Я не знаю, як правильно пояснити, але я дивився дуже довго всякі досліди і нема ніяких довгих, довгих ефектів на здоров'я і на шкіру, і на руки. Сама важка, саме ти маєш цей Зробити кожного дня спочатку або кожен другий день спочатку. Я робив кожного дня один тиждень, і воно стало ефективно. Воно просто повністю зупинило потіння в руках через тиждень, якщо я використовував кожного дня. І коли ти дійшов до результату, якого ти хочеш, ти можеш зупинити і робити кожних 2 дня або кожних 3 дня. І я зараз роблю 2 рази в тиждень, коли я маю час. І це не зовсім, зовсім мала ціна платити, щоб отримати такі результати, з якими я задоволений. Я не знаю, чи я це достатньо пояснив чи ні, але це реально була дебілятивна проблема в моєму житті. І я дуже радий був, коли я отримав роботу, в якій я міг працювати тільки вдома, тому що це була ще одна річ, про яку я міг не думати. Крім того, що мені треба було зранку вставати і їхати кудись, але крім того, що зустрічати людей в моїй роботі і жати руки інших людей, навіть використовувати або позичати ручку в когось іншого, віддавати їм назад, і вони будуть відчувати, що там вологість або мокрість на цих речах. І навіть коли ти використовуєш ноутбук або лаптоп, клавіатуру любу, і ти пишеш, і ти бачиш, що ти лишаєш мокрі сліди всюди, що ти доторкаєшся. Так що для мене це було дуже незручно. Я не знаю, чи я це правильно пояснив або достатньо пояснив. Я зможу про це набагато легше говорити і ліпше говорити в наступному відео, яке я зараз запишу. Це була українська версія, а тепер я буду говорити в англійській версії, якщо вам інтересно. Я, напевно, там поясню більш детально, більш детально і ліпше і грамотніше. Але я хотів попробувати по-українськи теж поговорити. Так що дякую за ваш прогляд. Не забувайте натиснути лайк, і лишайте коментарі. Я обожаю ваші коментарі читати. Всім до побачення. Па-па. Всього найкращого. Па-па.